В цьому проєкті ми реалізовуємо заходи, які спрямовані на те, щоб побудувати, відремонтувати і оснастити інклюзивні приміщення для надання соціальних послуг, навчити менеджерів, як правильно управляти цими процесами від міжвідомчої взаємодії до планування і бюджетування. І, власне, сьогодні ми про це будемо говорити. І так само важливо, що ми працюємо з фахівцями соціальної роботи для того, щоб дати їм найкращі практики ведення соціального супроводу.
Сьогоднішня подія – це є результат праці багатьох років, багатьох людей. І ми раді сьогодні приймати гостей всієї України, щоб поділитися тим досвідом в соціальній сфері, як наша громада, Коломийська громада, реалізовує ті нагальні потреби в соціальній сфері.
Дуже радію з того, що я знаходжусь в колі однодумців. Разом з вами можу спільно діяти, планувати, реалізовувати в життя наші проекти.
Що наша з вами спільна мета, як ми сьогодні проговорили, як ми сьогодні побачили, це дійсно забезпечити щастя дітей, да, щаслива родина для кожного.
Досить великий проект, багато напрямків, але ми тішимося те, що уряд Німеччини, бо саме за підтримки уряду Німеччини відбувається цей проект, інвестує і вірить в нашу перемогу.
Такі заходи, як форуми, вони безпосередньо є дуже потрібними в кожній громаді, бо це є інформування, це є комунікація між громадами, можна почути нову інформацію чи обмінятися контактами, це є додаткова підтримка для фахівців.
Планів у всіх багато, ідей багато, і хочеться все це реалізувати, але є проблема в обмеженості ресурсів, в обмеженості саме фінансових ресурсів. І наша задача було проаналізувати і показати, як можна залучати кошти додатково, які є тонкощі, нюанси в документальній базі, да, в нормативно-правових актах. І якраз отакі панельні дискусії сьогодні, мені здається, було дуже влучно з приводу того, що надали рекомендації тих самих платформ, тих самих взаємодій з донорськими організаціями, порядку підготовки проєктів для того, щоб залучати додаткові кошти. Взагалі обмін досвідом в цьому аспекті надзвичайно важливий.
Обмін досвідом, мережування, яке відбувалося впродовж цих двох днів, для мене це такий яскравий показник того, що все ж таки в нас в громадах ситуація дуже різна. І якщо ми не будемо передавати цей досвід, якщо ми не будемо проговорювати не лише успіхи, а й ті виклики, з якими стикаємося, в нас не буде того розвитку, на який ми очікуємо, і ми просто не зможемо виконувати ті показники, які ми закладаємо, наприклад, подаючи проектну заявку чи будуючи собі плани на рік, п'ять років, чи взагалі на повоєнну відбудову.
Чудово, що такі форуми відбуваються, чудово, що є можливість дійсно обмінюватися інсайтами, досвідом, практичними порадами. Я сьогодні багато чула, що дійсно обмінювались, запитували, і це надзвичайно тішить, тому що якщо є успішні кейси, їх треба поширювати, ділитися, як до цього дійшли, і тоді їх буде ще більше.
Такі форуми, вони дуже надихають і вони дають розуміння того, що колись ми про це просто говорили на форумах, да, і кожного разу ми по-однаковому говорили. А зараз це вже підтверджується діями, але в маленьких громадах. Тому такі форуми потрібні.
Це є досвід, досвід обміну наших напрямків роботи і можливість залучити до себе якісь нові проекти і мати можливість побачити реально, як працюють в інших територіальних громадах, як, як надають послуги.
Мрії здійснюються, вони реалізовуються, і завдяки таким потужним партнерам, як ес о ес «Дитячі містечка», вони точно впроваджуються в громадах. Дякую вам, дякую колегам.